Привіт, дорогесенькі! Сьогодні будемо варити самогон за рецептом, який я знайшов у журналі Cool Girl за 99 рік.
Кажуть, м'ята додає аромату й спокою. От тільки до кого, до самогона чи до мене?
Ніфіга собі, друзі! Оце так знахідка! Знову якісь любителі природи приїхали шукати закладку.
Кажуть, головне не натискати на червону кнопку, але я ж ніколи не слухав поради. Ні, це занадто просто, дорогесенькі. Покатаємось наступного разу. Обережно, бро. Безкоштовного самогону не буває. У мене є краща ідея. Та припини! Це ж м'ятна вкусняшка, що може піти не так?
Боже, де ми?
Я ж казав, телепень, не пий той шмурдяк!
Ми що, вступили в автоклуб?
Ось і настала моя черга, волохаті мудаки.
Я не хочу помирати! Я ще не закінчив свій диплом!
Та ти й не починав!
Бігфут, ти волохатий демон!
Гальмуй! Гальмуй!
Ну що, волохаті злодії з безкоштовного бару? Тепер у мене безкоштовне шоу. О, подивіться, як мило кричать. Ну, а тепер фінальний акорд, дорогесенькі.
Мені здається, там попереду вже немає дороги.
Дякую, що скористалися послугами лісових авіаліній.
Як це немає дороги? Це ж дорога, вона має бути!
Кожен має своїх єнотів у житті. Просто не всі вони падають у прірву. <laughs> Я хочу, щоб він страждав.
Справедливо. Але спочатку змінимо підгузники.
Друзі, напишіть у коментарях, що б ви хотіли зробити зі своїми. Цікаво, кому належало те чорне відро.
Де моя тачка? Як я тепер дістануся до конкурсу двійників мого кумира?